Мотор живе, коли в нього достатній, завжди достатній тиск масла. Тому дуже е, щільна увага приділяється тому, щоб у нас була геометрія по коленвалу ідеальна. І підсилення е, самої постілі коленвалу. Тож вона теж ідеальна. Після гільзовки вона механічно виводиться в нулі. У нас ані еліпсу, ані конусу, ані жодного відхилення від осі немає. Тобто він ідеальний. Тому що він потім, коли він буде відчувати навантаження, там виникають деформації в металі. Тому що коли мотор, ну, нагружається, все ж таки це алюміній, mm-hmm. да, він деформується під навантаженням. І ми максимально намагаємося зменшити ці деформації. Тому що якщо там, коли збирається, вже є еліпс конус під цією деформацією, він збільшується.
То він буде ще більше.
Да. А так він там, коли з'являється, все одно у нас є допуск і у нас є тиск масла. Це дуже важливо, це база, з цього все починається. І підсилена постіль, якісні болти, вони дорогі, але вони дозволяють більший момент використовувати при затягуванні блоку. І далі ми вже знаємо Darton, Only Darton. Ми його дуже любимо та поважаємо. Шатуни міцні, вкладиші А Ц Л ми використовуємо і шпільчики Р П, бажано чотирнадцять.